Я пропустила автобус і вирішила піти пішки. Саме тоді я побачила, як мій чоловік обіймає іншу жінку біля дверей її будинку. Наші погляди зустрілися, він зблід, аж позеленів. Я просто посміхнулася, взяла телефон і подзвонила адвокату. Розлучення, яке він сам учора розпочав, обернулося зовсім не так, як він очікував. Реальна історія. Підписуйтесь на канал і перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Наш Тетяна Барміна вже кілька місяців помічала дивну зміну в поведінці свого чоловіка, Микити Барміна. Спершу ці дрібниці здавалися випадковими, майже несерйозними, але вони накопичувалися, як непомітний пил на поличці, доки вже не можна було робити вигляд, що його там немає. Чужий запах на його піджаку, не той, яким він завжди користувався, зустрічі, яких не існувало в календарі автосалону, видалені повідомлення та постійно заблокований телефон, ніби він захищав не просто приватність, а цілу іншу реальність. Я працювала у фінансовому відділі обласного управління в Дніпрі і звикла помічати те, що інші пропускають. Мені було достатньо подивитися на таблицю, щоб зрозуміти, що сума не зійдеться, а людині в очі, щоб збагнути, що її слова не відповідають поведінці. Тому, коли я поверталася додому того дня, після того, як пропустила маршрутку номер 157 і вирішила пройтися проспектом Яворницького до своєї вулиці В'язової, у мені не було очікування трагедії, лише звичні думки про звіти, терміни, затвердження документів. Але за одним поворотом правда стала такою відчутною, що сховатися від неї було неможливо. На ганку будинку номер 47 стояв Микита. І він не був один. Клара Донська, знайома всім у районі стоматологічна гігієністка, стояла так близько до нього, ніби між ними не залишилося жодного сумніву. Микита обіймав її, не поспішно і не винувато, а впевнено, майже звично. Вони сміялися, і цей сміх мав той тембр, який я вже давно не чула від нього вдома. Я зупинилася на кілька секунд. У голові настала тиша, не порожнеча, а тиша розуміння. Клара побачила мене першою. Її обличчя ніби затвердло від внутрішнього болю чи страху. Микита обернувся на її рух, і в ту ж мить його шкіра зблідла, ніби з нього витягли весь колір. Він відкрив рота, але звук не встиг народитися. Я зробила те, чого він точно не очікував. Я усміхнулася.
Мій усміх був холодним, рівним, беземоційним. Майя Сидоренко, моя близька подруга, не раз жартувала, що саме так виглядає початок війни в моєму виконанні. Я підійшла ближче. Микита зробив крок до мене, але я підняла руку, зупиняючи його. «Тетяно, це не те, що ти думаєш». Його голос зірвався, став тихим, наче він благав, хоча ще хвилину тому сміявся з іншою жінкою. «А що я думаю?» – тихо запитала я, не підвищуючи тону. «Скажи мені, може, ти краще знаєш?» Клара, здавалося, втратила здатність говорити. Вона лише шепоче щось середнє між «перепрошую» і «я не хотіла». «Ви двоє можете не турбуватися», – я сказала рівно. «Я все вже зрозуміла давно». Микита опустив голову. Тоді я дістала свій телефон. Пальці натискали цифри так легко і спокійно, ніби це було чергове робоче дзвінання. «Петре», – сказала я, коли мій адвокат узяв слухавку, – «нам потрібно поговорити про розлучення. Те саме, яке він нібито хотів учора». Я дивилася прямо на Микиту, коли говорила ці слова. Він зробив короткий вдих, але так і не насмілився втрутитися. «Завтра о 8:00», – відповів Петро Лосєв. «Підійде», – сказала я, завершуючи дзвінок. У цю мить я не відчувала ані гніву, ані жалю, лише прозорість. Як коли довго дивишся на плутанину цифр і раптом розумієш, де саме помилка. Я повернулася до Микити та Клари. «Ви вже зробили свій вибір», – сказала я. «Тепер я роблю свій». Він простягнув руку, ніби хотів торкнутися мого плеча, але я відступила на півкроку. Не через огиду, через фінальність. «Тетяно, дай мені пояснити». Він знову спробував заговорити, але слова звучали так штучно, що я ледве стримала усміх. «Пояснення будуть у суді», – відповіла я. «Там ти зможеш говорити скільки захочеш». Клара опустила голову, її очі блищали від сорому чи страху, але я не зупинилася, щоб аналізувати її стан. Я розвернулася і пішла. Кроки були рівні, майже урочисті, і з кожним наступним рухом я відчувала, як зв'язок, що тримав нас із Микитою роками, перетворюється на тонку нитку, яка от-от обірветься. Не знаю, чи вони щось говорили мені вслід. Мені це вже не мало значення. Та коли я повернула ключ у дверях свого дому й увійшла всередину, у грудях з'явилася нова тиша, не та, що супроводжує шок, а та, що народжує рішення. І саме в цю тишу прозвучало те, що я не сказала вголос. Цей момент – лише початок.
Те, що чекало мене вранці на зустрічі з Петром, мало відкрити двері до наступного розділу мого життя. Коли я стояла перед дверима, притиснувши долоню до холодної металевої ручки, у мені не було більше сумнівів. Моя війна почалася значно раніше, ніж той момент, коли я побачила їх разом, і вони про це навіть не здогадувалися. Микита думав, що я була сліпою, Клара вірила, що я була наївною. Насправді я просто чекала. 3 місяці, стільки часу минуло від мого першого підозрілого відкриття до сьогоднішнього дня, коли маски нарешті впали. Я пам'ятаю той вечір, коли все почалося. Я сиділа за кухонним столом, розглядаючи банківські виписки, які Микита забув видалити з нашого спільного ноутбука. Дві різні броні готелів у Києві, обидві оформлені на його ім'я, але оплачені корпоративною карткою. Я тоді не сказала нічого, лише відчула знайому порожнечу, яка не лякала, вона дисциплінувала. На наступний день я вже телефонувала приватному детективу з Запоріжжя, Вадиму Єгорову. Його мені колись рекомендували як людину, яка знаходить те, що інші ховають дуже глибоко. «Пані Тетяно, – сказав він у трубку, – я не ставлю зайвих питань. Ви даєте мені напрямок, я даю вам результат». І він дав. Через 3 місяці я мала більше, ніж достатньо. Я сиділа за столом у вітальні, переді мною лежала товста папка з логотипом детективного бюро. Я перегортала сторінки, хоча знала їх майже на пам'ять. 14 візитів Микити до будинку Клари між 9 січня і 13 березня. Я навіть пам'ятаю, як Вадим подзвонив мені після третього візиту. «Пані Тетяно, це вже не разова історія. Тут система». На фотографіях Микита виглядав задоволеним, впевненим, таким, яким не був зі мною вже місяцями. Ця думка не боліла. Вона просто відрізала чергову нитку між нами. Далі були копії квитанцій надто дорогих готелів для відряджень із Києва, з Дніпра. «Ви впевнені, що ці бронювання були службовими?» – запитав тоді Вадим, перегортаючи документи. «Впевнена», – відповіла я. Бо в ті дні не було жодної наради, жодного проекту. Він просто брехав. Але найбільше мене вразило навіть не це. У червоній папці лежали роздруковані сторіс Клари. Вадим відстежив геолокації, звірив дати, часи пересування. Її краса кава відпочинок збігалася з його терміновими поставками. Микита був передбачуваним, Клара ледве обережною.
Разом вони були не коханцями, а дилетантами. І все ж те, що мене справді приголомшило, було в останньому файлі: їхній чотирикутник, їхній абсурд, їхній хаос. Бо виявилося, що не тільки Микита брехав. Чоловік Клари, Єгор Донськой, теж був невірним. І не з кимось далеким чи випадковим. Він спав із Тасею Морозовою, співробітницею їхнього ж салону. Клара зраджувала, Єгор зраджував, Микита зраджував, і всі вони вважали, що приховали це достатньо глибоко. Коли Вадим уперше показав мені ці фото, я не стрималася. То це вже навіть не любовний трикутник, а щось більш ніякове, сказала я, спираючись ліктем на стіл. Це квадрат, пані Тетяно, відповів Вадим сухо. Геометрично правильний і морально зруйнований. Я тихо посміхнулася. Не через радість, а через те, що ця ситуація була такою абсурдною, що не викликала сліз, лише розуміння, що я сиджу в центрі чужого цирку. Та найгірше було не це. Бо разом із доказами зради були інші, куди небезпечніші матеріали. Микита і Єгор неправильно вели бухгалтерію автосалону, використовували корпоративні гроші як свої власні, покривали одне одного, ігнорували фінансові звіти, допускали домагання в офісі. І просадили прибуток настільки глибоко, що це вже можна було кваліфікувати як службову недбалість. Вадим тоді сказав мені прямо: «У вас на руках не просто докази подружньої зради. Це матеріали кримінального рівня. Якщо ви відкриєте справу, вони потонуть». Я подивилася на фотографію Микити, де він сміявся поруч із Кларою, тримаючи її за талію так, як колись тримав мене, коли ми ще вірили в наше майбутнє. «Вони самі себе потопили», – відповіла я. І це була правда. Тепер, повернувшись додому після сцени на ганку, я сиділа на краю дивана і відчувала, як усередині мене виростає чіткість. Не помста, стратегія. Мені не потрібно було кричати чи ламати щось. Мені потрібно було діяти. Коли Майя подзвонила, її голос одразу був напружений. «Ти жива? Ти де? Я все бачила, сусідка переслала мені відео. Тетяно, ти як?» «Я в порядку», – відповіла я. І Майя? Я знала вже 3 місяці. «Що?» Вона мало не задихнулася. «Ти чому мовчала?» «Бо збирала матеріали». Проти нього, проти всіх них. Я розповіла їй коротко про Вадима, про докази, про їхній квадрат, про фінансовий безлад. Майя мовчала майже півхвилини, а потім тихо сказала: «Ти не просто готуєшся до розлучення, ти готуєш вибух». «Вони самі його створили», – відповіла я. «Я лише відкрию двері».
Після дзвінка я закрила папку, поклала її в сумку, яку мала взяти з собою вранці до Петра. Адвокат мав бачити все. Він мав знати, з чим ми йдемо проти них. Я лягла на ліжко, але не для того, щоб спати. Я закрила очі, щоб побачити завтрашній день. Побачити вираз Микити, коли він дізнається, що я знала давно. Побачити реакцію Єгора, побачити страх Клари, побачити паніку в салоні, в офісі, у їхніх очах. Не через помсту, через справедливість і через свободу, яку я врешті отримую. Я повільно вдихнула і відкрила очі. Наступний ранок мав стати точкою, з якої почнеться зовсім інша історія. Та, де я більше не роль тіні, не дружина, яку зрадили, а жінка, яка тримає докази, важчі за будь-які слова. Я підвелася з ліжка, підійшла до вікна, побачила відображення свого обличчя на склі, спокійне, тверде, і прошепотіла. Глава друга закінчена, і саме тоді, в цьому напівтемному відбитті, у мені народилося відчуття, що те, що чекає попереду, буде не просто продовженням. Я не кричала, не сперечалася, не грюкала дверима і не кидала посуд. Я планувала. Те, що для них виглядало як моя спокійність, було лише фасадом. Ввічливі відповіді на повідомлення, короткі зустрічі з Микитою, де ми обговорювали деталі розлучення, так, ніби це технічна процедура. Спокійний голос, стримані жести, нейтральний погляд. Вони всі повірили. Вони всі помилилися. Усередині мене народжувався план, не емоційний, а структурований, точний, з кожним кроком прописаним до деталей. Ще влітку я знала, що потрібен правильний момент, правильний зал, правильні свідки. І коли настав листопад, я створила ідеальні умови. Я запросила 17 людей. Це був не просто вечір подяки. Це був театр, де я була режисеркою кожного руху. Мої батьки, сусіди, декілька друзів. Микита, бо він мав бачити все. Клара, бо її сльози мали пролитися там, де буде чути кожне ридання. Єгор, бо його спроби виправдовуватися були необхідні для фінальної сцени. І, звичайно, Таїса, тиха, нервова, але винна так само, як і всі вони. Я накрила стіл так ретельно, ніби це була справжня сімейна вечеря. Банош густий, із бринзою. Голубці акуратно складені, з правильною консистенцією. Пиріг із гарбуза ароматний, але не приторний. Запалені свічки, скатертина, ідеально складені серветки. Все виглядало природно, затишно, тепло.
Люди усміхалися, обмінювалися дрібними фразами. Микита навіть намагався жартувати, ніби хотів довести, що він пристойний чоловік, який проходить непростий період. Але він не бачив головного. За моєю спиною у кутку кімнати біля стіни стояв проектор і папка з 38 слайдами, кожен з яких був лезом. Майя сиділа прямо навпроти мене і ловила мій погляд. Вона вже знала. Вона була однією з двох людей, кому я все розповіла. Вона ледве стримувала нервову усмішку, ту, яка говорила: вони навіть не уявляють, що їх чекає. Коли десерти були розкладені по тарілках, я підвелася. Стіл стих. Кілька людей повернулися до мене з ввічливим очікуванням. «Дякую всім, що прийшли», – почала я спокійно. «Сьогодні я хочу показати вам презентацію. Вона про правду і про вдячність». Микита ледь помітно здригнувся. Клара опустила очі. Єгор притих так різко, ніби його вдарили по грудях. Я натиснула кнопку. Світло згасло. Загорівся перший слайд. На екрані з'явилося фото. Микита стоїть на ганку будинку номер 47. Дата, час, чіткість, незаперечність. Це ж... Він почав, але я перебила. Далі, другий слайд. Микита і Клара в обіймах. Третій – вони заходять разом у її квартиру. Клара прикрила обличчя руками. «Тетяно, будь ласка», – прошепотіла вона. Далі, повторила я, слайд із готельними рахунками. Київ, Дніпро, корпоративна картка, підписи. Микита намагався взяти слово. Це все вирвано з контексту. А, тобто ти хочеш сказати, що той контекст, у якому ти шлявся по готелях, був робочим? Це були зустрічі, запнувся він. Зустрічі? Цікаво. Бо в ті дні твій календар був порожній. Наступний слайд. Геотеги Клари, її сторіс. Теоретично невинні, але ідеально збігаються з його терміновими відрядженнями. Вона ридала вже відкрито. Я не хотіла, вона збилася, да, ти хотіла, просто думала, що ніхто не дізнається. Далі. Наступний слайд ударив усіх сильніше, ніж будь-який інший. Відео, 38 секунд, Єгор та Таїса цілуються за салоном. Тиша стала глухою, Таїса побіліла, Єгор підвівся напівзлякано. Це було складно, це був важкий період. Ви просто брехали, сказала я рівно. Далі. Останній блок – фінансовий. Це була кульмінація, не емоційна, а юридична. Слайд 34. Нерегулярні платежі.
Зниклі кошти. Слайд 35. Операції, які не відповідають призначенню. Слайд 36. Скарги співробітників на домагання. Слайд 37. Зміна прибутку за 6 місяців. І нарешті слайд 38. Графік. Падіння. Крива, що летіла вниз так стрімко, що навіть стороння людина зрозуміла б: компанія тріщить по швах. Я зробила крок уперед, обернулася до гостей. «Це, – сказала я, вказуючи на графік, – вирок ще до того, як суддя його оголосить. І не тільки про наші стосунки, про все, що ви тут приховували». Микита тремтів, мовби його серце вибивалося з грудей. Клара вже не плакала, вона просто сиділа, втративши будь-які залишки самоконтролю. Єгор стояв, втупившись у графік, ніби намагався зрозуміти, де саме він втратив контроль над власним життям. Таїса дивилася в підлогу, ніби мріяла провалитися крізь неї. Ми можемо все обговорити», – спробував Микита. «Ти не повинна була робити це публічно». «А ти не повинен був робити це таємно», – відповіла я. Наступний. Я зупинилася. Слайдів більше не було. «А ні», – сказала я м'яко. «Далі вже інший розділ». Я вимкнула проєктор. Люди не рухалися. Сторонні гості не розуміли, чи їм залишатися, чи бігти. Майя тихо видихнула, як людина, яка щойно стала свідком вибуху. Я зібрала папки зі столу, спокійно закрила їх і поставила до сумки. Повернулася до Микити. «Це ще не кінець», – сказала я. «Це лише фінал третього розділу». Він нахилився вперед. «Тетяно, що ти збираєшся робити?» Я подивилася йому прямо в очі. Те, що мала зробити давно. Я пройшла повз них усіх, залишаючи позаду повний стіл, порожні погляди і тишу, густу від страху. Коли я відчинила двері і ступила за поріг, я знала, що далі все зміниться остаточно. У районному суді Дніпра, коли я зайшла до зали, повітря там було таке густе, що здавалося майже матеріальним. Не через тишу, через очікування. Люди на лавках майже не рухалися, а Микита сидів за столом навпроти, опустивши голову, ніби вже знав, що програв, але ще не хотів у це повірити. Поруч зі мною Петро Лосєв, мій адвокат. Його спокій був не холодом, а зброєю. Людина, яка робила свою роботу не просто добре, а блискуче. Він відкрив папку, швидко переглянув документи і нахилився до мене. «Пані Тетяно», – прошепотів він, – «сьогодні все стане на свої місця. Головне, тримайтесь своєї тиші, вона для них найгучніша». Я кивнула.
Коли до зали увійшла суддя Галина Рамзина, Микита сіпнувся. Рамзина була відома тим, що не терпіла брехні, не ховала думок і не дозволяла нікому морозити їй голову. І зараз її погляд ковзнув по всім присутнім, коротко, оцінюючи майже рентгеном. «Справа Барміна проти Барміна», – оголосила секретарка. Галина сіла, поклала руки на стіл і сказала: «Почнемо». Петро виступав першим. Його голос був рівний, чіткий, без емоцій, але кожне слово звучало так, ніби воно важило більше за попереднє. «Ваша честь», – почав він, – «сьогодні ми не розглядаємо сімейну сварку. Ми розглядаємо систему рішень, яка привела до фінансових втрат, обману, подвійного життя і ризиків для бізнесу, що стоїть на межі краху». Микита стиснув кулаки. Його адвокат намагався тримати рівновагу, але його жест був нервовим, неточним. Він не володів ситуацією. Перший доказ – фотографії, другий – фінансові виписки, третій – покази приватного детектива Вадима, який записав відеозвернення, підтвердив усе документально і поклав перед судом факти, від яких відмахнутися було неможливо. «Ваш чоловік, – продовжив Петро, – не лише порушив подружню вірність. Він порушив фінансову дисципліну підприємства, що призвело до непрогнозованих втрат. Його дії створюють ризики для співробітників, партнерів і самого бізнесу. У той час, як пані Барміна, він обернувся до судді, зберігала неупередженість, збирала дані і не конфліктувала. Вона поводилася більш відповідально, ніж будь-хто інший у цій справі. Суддя дивилась уважно. Її погляд раз по раз ковзав на Микиту, і щоразу він ставав нижчим, меншим, зім'ятим. Коли заговорив адвокат Микити, стало гірше. Він плутався, намагався виправдати зраду особистими труднощами, фінансові махінації, помилками бухгалтера, а ризики – тимчасовим спадом. Рамзина зупинила його жестом руки. «Досить! Не потрібно робити з мене дурну. У нас є цифри, є фото, є записи, є свідки. Продовжуйте по суті або завершимо». Адвокат затих. Микита дивився на мене з якимось дивним поєднанням страху і образи, ніби я була причиною його ж власних рішень. Коли суддя віддалилася до нарадчої кімнати, у залі запанувала напруга. Петро тихо торкнувся мого ліктя. «Він не розуміє одного», – сказав він. «Тут ти не жертва, тут ти сторона, яка принесла правду. І це найсильніша позиція». Я лише вдихнула, сказати було нічого. Галина Рамзина повернулася за 15 хвилин. Для всіх це було мало, для Микити смертельно мало. Він підняв голову, але коли суддя заговорила, його плечі опали.
Суд ухвалив рішення, почала вона, винести наступний вирок у справі Барміна проти Барміна. Вона читала чітко, твердо, без зайвих пояснень. Квартира на вулиці В'язовій передається пані Тетяні Барміні. Автомобіль марки РАВ-4 також передається їй. 72% спільних заощаджень їй. Спадщина, отримана пані Барміною до шлюбу, визнається окремим особистим активом і не підлягає поділу. Микита вже не дихав. Він був статуєю. Суддя продовжила. Частка пана Микити Барміна в підприємстві, яка на даний момент є збитковою і створює ризики, залишається за ним. Відповідальність за фінансові і трудові наслідки покладається повністю на нього та його колишнього партнера Єгора Донського. Адвокат Микити схопився. «Ваша честь, але...» «Сідайте», – сказала вона. «Ви програли ще до того, як почали». Вона подивилася на мене. «Пані Барміна», – сказала вона вже м'якше, – «з огляду на тяжкість фактів і поведінку відповідача ви могли просити більше». Молоток вдарив по дереву. Рішення було остаточним. Микита не виглядав меншим за зростом, але його сутність зменшилася. Ніби з нього витягнули саму ілюзію важливості. Минуло кілька місяців. Клара подала на розлучення і переїхала до сестри, почавши нову роботу в іншому салоні. Її життя повільно, але стабільно вирівнювалося. Єгор втратив бізнес остаточно, не зміг покрити борги, не зміг пояснити інвесторам, не зміг втримати навіть те, що ще стояло на ногах. Салон, де працювала Таїса, закрився. Раптово, гучно, зі скандалом, про який говорили всі. А Микита, він переїхав до Кривого Рогу. Продавав уживані машини на маленькому майданчику, без вивіски. Він зник зі свого кола впливу так само тихо, як і обманював у ньому роками. А я піднялася. Не тому, що перемогла його, а тому, що повернула собі себе. Мене підвищили на роботі. Я зробила ремонт на кухні, світлу плитку, нові шафи, зручний стіл, на якому вечорами складала документи. Я взяла з притулку собаку, білувато-сірого, трохи впертого, але безмежно відданого, назвала його Рокі. Він спав біля мого ліжка, а вранці підходив і клав морду мені на коліна, ніби нагадуючи: життя триває. І воно справді тривало.
Інколи мене питали: «Ти ж помстилася, так?» І я завжди відповідала: «Ні, помста – це емоція, а те, що я зробила, це організація. Я просто повернула їм рахунок за їхні вибори. Не зло, не катування, а справедливість, розкладена по полицях, як фінансовий звіт. І вперше за довгі роки я спала спокійно, без тривоги, без сумнівів, без тіней у кутках, просто спала, бо нарешті була вільною. Кінець.